Акт звірки взаєморозрахунків з контрагентами, які є покупцями, формується аналогічно, як і в модулі покупки. Для цього обираємо модуль продажі, в розділі «Розрахунки з контрагентами» обираємо пункт меню «Акти звірки взаєморозрахунків». У лівій верхній частині вікна на вкладці «Контрагент» вказуємо код контрагента або обираємо з довідника контрагентів. Назва власної організації вже вказана автоматично. В правій верхній частині вікна на вкладці «Акти звірки» натискаємо кнопку «Додати». Вказуємо номер і дату документа, уточнюємо період звірки. Зазвичай виконують звірку взаєморозрахунків за місяць з першого до останнього числа місяця. В разі потреби уточнюємо валюту. Зокрема, з контрагентом ер еф Group розрахунки здійснювались в євро. Натискаємо кнопку «Додати». В нижній частині вікна на вкладці «За даними організації» будуть відображені дані сформованого акту звірки, в якому можемо побачити початкове та кінцеве сальдо, обороти за період, документи, які проводились, та суми по дебету і кредиту за цими документами. Якщо заборгованість з вказаним контрагентом відсутня, можна надрукувати акт звірки взаєморозрахунків. Для цього в правій верхній частині виділяємо рядок з документом, який слід надрукувати, та натискаємо кнопку «Друк». Якщо ця кнопка відсутня на панелі інструментів, розгортаємо меню за трьома крапочками та обираємо «Друк». Залежно від мови, якою хочемо отримати звіт, українською чи англійською, обираємо відповідний рядок та натискаємо «Друк». Відображений документ можна завантажити в одному з доступних форматів чи вивести на друк.